Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Одеса і Одеську область. Скажіть, вищі сили, які є перешкоди, щоб припинилися обстріли Одеси і Одеської області? Що заважає військовим України знищити всіх, хто обстрілює місто Одеса, місто Одесу і область Одеську? Так, Одеса межує дуже близько між вогнем на межі. Планують рашисти. Хтось помітить дом, цивільні будинки. Можуть бути прильоти. Рашисти планують обстріляти, зруйнувати дома. Це може бути не Одеса, а може бути Одеська область, може бути так. Якісь будинки, селище біля води, біля моря. Скажіть, вищі сили, що запланували рашисти щодо Одеси, міста Одеси на найближчі 3 дні? В них в найближчі 3 дні є важливі питання. У рашистів щось змінилась тактика або зміниться погодні умови. В них є важливіші питання. От стосовно Одеси. Ні, я не бачу, щоб саме місто Одесу так обстріляли, сильно зруйнували. Ну, можливі тут більше йде те, що рашисти будуть рятуватися самі. От там, де вони є зараз, звідки вони обстрілюють місто Одесу, там буде в них проблема. Вони звідти будуть тікати, і в них там або буде військова Бій у них там буде. Скажіть, вищі сили, що, чи буде припинуті обстріли міста Одеси до кінця жовтня? Припиняться обстріли Одеси? На кінець жовтня всіх флот цей рашистський, я так розумію, буде Крим захоплений. І на кінець жовтня влада над морем Чорним, над Чорним морем буде володіти ну, Україна. Дійсно, є така карта, що обстріли Одеси можуть припинитися. Одеська область, скажіть, вищі сили, чи припиняться обстріли Одеської області, міст, містечок? І Одеська область також звільниться від цього вогневого такого контролю, щоб буде надана можливість працювати людям, запрацюють порти. Одеська область, кінець жовтня, ви дійсно будете захищені і зміниться кардинально якась ситуація на морі. Те, що звідки вели вогонь, от там все буде порушено у рашистів. Я прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть місто Одесу, Одеську область. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Заперечую повністю весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи на мирне небо над Одесою, над Одеською областю. Заперечую весь негатив, повертаю рашистам назад в їхні домівки, все летить, буде так.
Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи на роботу міста Одеси і Одеської області. Працюють всі порти, всі шляхи торгівлі. Відновлюється життя в місті Одеса і Одеській області. Повністю відвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони і повертаю тому, хто їх робив. Перекриваю. Верховного суда прошу над рашистами. Прошу по Верховному суду повернути і знищити всіх тих, хто обстрілював місто Одесу, Одеську область. Всі ракети, бомби, снаряди і дрони одвертаю і назад рашистам повертаю в їхні домівки. От звідки воно вилізло, туди хай воно і впаде йому назад. Буде так. Щоб більше рашисти не хотіли, боялися йти воювати, обстрілювати Одесу. Більше не можуть, бояться, тікають, лякаються. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть знищити всіх військових Росії, що обстрілюють місто Одеса, Одеську область. Буде так, буде так, буде так. Прошу захисту і закритого неба для всіх мешканців Одеси, для всіх жителів Одеської області. Міцний захист. Буде так. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Всі біль, страждання і сльози повертаю росіянам, російським військовим назад. Буде так. Дякую за увагу.